Юні туристи-краєзнавці – майбутні захисники України. Масовий захід під такою назвою провели на базі Саджавського ліцею в рамках культурно-масового свята «День туризму в школі». Фізичний та духовний розвиток учнівської молоді, популяризація дитячого туризму – основна мета події.
Ми вибрали сьогоднішній день не даремно, сьогодні 8 травня, День пам'яті жертв Другої світової війни. Тому саме в цей день ми хочемо наголосити учням про те, що дуже важливо пам'ятати про те, що треба любити свою батьківщину і наголосити те, що саме наші учні будуть майбутніми захисниками України, майбутніми творцями, і вони будуть будувати вільну, незалежну, економічно сильну нашу країну.
8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Враховуючи гіркий досвід та історичні уроки, світ стоїть на порозі прийняття адекватних безпекових рішень, особливо щодо російської агресії проти України.
Ми народ, який ніколи не здаємося і, напевне, тисячоліттями боремося, виборюємо цю свою незалежну державу. І я вірю, що з Божою допомогою ми поборемо цього ворога.
Стежками Карпат і полів золотих, де лине пісня з дібров вікових, я йду, мандрівниця, закохана в край, у вишитий серцем безмежний розмай.
Запроси мене в мандри, моя Україно, де терени піснею сплять під калиною. Покажи мені дороги до сивих могил, до замків, де вітер колись говорив.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас на відкритті шкільного туристично-краєзнавчого заходу.
Юні туристи-краєзнавці, майбутні захисники України.
Сьогоднішній день – це свято сили, дружби, єдності та любові до України. Сьогодні ми не просто будемо ходити туристичними стежками.
Ми вирушимо у мандрівку рідною Україною, її лісами, горами, річками, її легендами та історією. Ми вивчимо свій край, щоб знати, цінувати і захищати його.
Я Україна, мій дух не зламать, я буду стояти, любить і тримать. А ви моя сила, мій світ і мій час. Вірте у себе, бо вірю я в вас.
Туризм – це не лише пригоди й рух, це пізнання батьківщини.
А краєзнавство – це серце народу, це наші джерела, наші герої, наші обереги.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Звучить мелодія, проста і велична, і в кожнім звуці пам'ять поколінь. Гімн України, пісня героїчна, що в майбуття несе яскравий день.
Сьогодні, 8 травня, ми схиляємо голови в глибокій пошані перед пам'яттю героїв, чиї подвиги назавжди вписані в історію нашої землі. У цей день ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу та мир, хто ціною неймовірних зусиль і жертовності виборов для нас можливість жити у вільному світі.
Нехай світла пам'ять про героїв вічно живе в наших серцях, їхній подвиг ніколи не буде забутий.
Сьогодні на нашому туристичному святі ми маємо честь вітати поважних гостей, які розділяють з нами цей день пригод, командного духу і любові до природи, директора Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, доктора філософії, заслуженого працівника освіти Косило Михайло Юрійович.
Начальника відділу освіти, молоді та спорту Богородчанської селищної ради Пташник Святославу. Отця Володимира. У кожній подорожі важливо мати не лише карту, а й дороговказ у серці. До слова запрошуємо отця Володимира, щоб благословити нашу спільну дорогу та поділитися добрим словом.
Христос Воскрес! Вельмишановна представницька наша влада, дорогі наші учні, діти, майбутнє України, дорога дирекція школи. Сьогодні ми маємо День пам'яті жертв у Другій світовій війні, де Європа об'єдналася в боротьбі проти нацизму. Мільйони жертв покладено на вівтар перемоги нашої держави України. В деякій мірі хочуть применшити роль України у цій війні. Але історія не переписується, вона покладена і писана кров'ю. Тому я бажаю вам, дорогі наші діти, майбутнє України, завжди пам'ятати цей подвиг, нести у серцях своїх і продовжити цю боротьбу, бо, на жаль, є сучасний ворог, сучасний Гітлер і фашизм в ролі Росії і Путіна. Але очевидно, що в нас той козацький дух, дух правди, дух волелюбності, дух Божий, який стоїть на правді. І очевидно, що сьогодні Через терпіння, через жертву ми святкуємо День Воскресіння Бога. І я вірю, що і воскресне Україна. Бо не надаремна жертва наших воїнів на Сході, які кладуть і пишуть нову історію. Низько вклоняюся героям України, тим, які поклали життя заради майбутнього. І такими героями є і сучасні наші воїни, наші односельці Василь Цюпа і Володимир Козак. Щиро дякую їм за жертву, їм батькам і в їх особі всім воїнам. А тим, які сьогодні на передовій, мужності, сили і кріпості духу. Нехай Бог дарує їм сили, а нам віри і молитви. Ну і, звичайно, зараз, як годиться, ми помолимося, попросимо Бога миру для нашої держави і для тих, яких уже немає. А вам сьогодні гарно провести захід туристичний, набратися сили. Очевидно, що у цьому гартується дух нашої держави України. І щиро дякую організаторам, дякую нашій дирекції школи, дякую всім присутнім, які організували це змагання. До перемоги, нехай виграє краще.
До слова запрошуємо Косила Михайла Юрійовича.
Христос Воскрес! Отче Володимире, шановні педагоги, юні друзі, краєзнавці, захисники України. Сьогоднішній наш день, він особливий не тільки тому, що він історичний день, бо це день пам'яті. День пам'яті, треба вже тепер думати про тих, які і в новітній війні загинули. День пам'яті захисників нашої землі. День пам'яті тих, які віддали своє життя за найдорожче, за свою націю, за свою державу. І чисто символічно виглядає сьогодні і те, що ми тут зібралися на Саджавській землі, щоби і не тільки вшанувати їхню пам'ять, але і продемонструвати, що ми захисники України теж, що ми майбутні захисники України, що ми готуємося бути захисниками України. І турист, краєзнавець, юний захисник України – це наша кредо і наша мета. Краєзнавець значить патріот. І готувати себе до української великої справи – це щоденний наш обов'язок. Хто, як не ми, візьме у долю держави у свої руки. Тому я вам бажаю, щоб ваше майбутнє було світле, велике, з досягненнями, а вороги української держави хай згинуть навічно. Слава Україні!
Шановні учасники, всечесний отче Володимире, ми розробили таку пам'ятну, яку кожен із вас, учасників сьогоднішнього свята, отримує таку медаль. І дякуємо вам за благословення, за мудре слово наставника на сьогоднішньому нашому заході. Ви докладаєте величезних зусиль до перемоги України у російсько-українській війні. І хай Господь дає вам сили, натхнення для служіння Господу і для служіння народу України. Дякую. Дозвольте вам на пам'ять залишити хрестик свій. Дякую вам за увагу.
Від заходу до сходу, з півдня на північ, звучить одна пісня, єдиний наш клич. Карпати високі і степи безкраї, Донбас і Волинь, ми всі рідні краяни.
Бо серцем єдині ми Україна, велика родина, вільна і сильна, і де б не лунала солов'їна пісня, там б'ється серце українське, чесне і вірне. Серцем єдині ми Україно, вітром свободи і долі нетлінна, разом крізь бурі, крізь ночі тяжкі, віримо в завтра, у світлі дні.
Серцем єдині, горді і смілі, ми будуватимем мрії нові. Вітер історії нас не розвіє, пульсом народу у
Ми перестали боятися.
Ми перестали боятися. Так, ми перестали боятися. Ми більше не вміємо боятися. Наша свобода, наша свобода тонка, як повітря.
Ми
Пульс нації!
І сьогодні ми хочемо поділитися з вами тим, що живе в серці кожного українця.
Ми ті, хто відчуваємо ритм України, хто б'ється в унісон з її серцем.
Тож відкриваємо наш туристично-краєзнавчий шлях. Маршрут від допитливості до мудрості, від любові до дій, від маленького мандрівника до великого захисника.
Нехай кожен ваш крок буде впевнений, хай серце палає любов'ю до України.
Бажаємо вам сил і наснаги для того, щоб ваше перебування дійсно було творчим і цікавим. Успіхів вам!
Діти на цьому заході будуть розвиватися спортивно, показувати свої вміння, які вони набули під час проведення занять гуртка з пішохідного туризму на смузі перешкод, орієнтування на місцевості. Вони тут будуть використовувати знання із географії, орієнтування по карті. Також сьогодні будуть проводитися і вікторини Патріотичного і краєзнавчого напрямку. І діти тут показують свої вміння, знання, які вони здобули на гуртку.
Впродовж дня учні мали змогу перевірити свої знання з літературного краєзнавства «Творчість заради миру». Історичного краєзнавства «Сторінками історії рідного краю». Географічного краєзнавства «Мандрівкам належить світ». Етнографічного краєзнавства «Від минулого до сьогодення». А також ми майбутні захисники України. Військово-патріотичного напряму «З Україною в серці». А також туристської смуги перешкод.
Змагань зі спортивного орієнтування, У фоє ліцею розгорнуто виставку художньої творчості. Стінгазети «Туризм нас єднає» презентували учні 5-11 класів.
Завершився захід нагородженням учнів спільними грамотами облдержцентру туризму і краєзнавства учнівської молоді та Саджавського ліцею. Вчителів відзначили подяками, а директорку ліцею Ірину Коцюбинську нагородили пам'ятною медаллю.
Потенціал туристсько-краєзнавчої роботи дуже великий. Військово-патріотичне виховання ми не можемо говорити про нього, не маючи уявлень, знань <clears throat> про рідний край, про героїв наших, про наших попередників, про минувшину далеку і минувшину вчорашню. Ми повинні все це пам'ятати.
Для туристичних мандрівок ліцеїстам подарували туристичний намет, а усім учасникам заходу – пам'ятні сувеніри.
Ми набрали скільки балів і зайняли практично перші місця. Я рада за себе, за свою команду, за всіх, хто брав участь, за нашого класного керівника, який нам у всьому допомагав. За всіх рада і пишаюся всіма.
Якщо ми про дітей дбаємо, якщо ми про них думаємо, якщо ми для них щось робимо, це означає, що ми думаємо про майбутнє України. Ми виховуємо їх як майбутніх українців.